Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, з вами Ганна. І хочу коротенько продивитись запитання стосовно заруби в Сполучених Штатах Америки, штату Техас проти власне влади держави. Чим це закінчиться і головне, як це відобразиться, відіб'ється на пакеті допомозі Україні, який все ще не прийняли. Бо я так розумію, що вирішувати щось з цим пакетом допомоги будуть тільки тоді, коли розберуться з цією справою. Ну, як відомо, для тих, хто не в курсі, коротко поясню, що штат Техас збунтувався стосовно мігрантів з Мексики, заблокував кордон, і навіть нацгвардія штату Техас там вийшла і охороняє кордон. І це вже тягнеться не перший місяць, ця вся історія. І штату Техас дали 24 години, як я зрозуміла, щоб вони розблокували кордон. Вже поставили ультиматум. Так, ну, щоб було зрозуміліше, запитаємо саме, чим це закінчиться для штату Техас, да? Що саме для них з цього вийде. Так, колісниця. Ну, карти доволі агресивні. Тобто може тут бути і силове регулювання, да, цього питання, тому що колісниця у нас карта війни і паж жезлів. Ну, тут може бути силовим шляхом, да, владнатись це питання, але якось швидко. Ну, тим не менш, паж жезлів, він хоч і вогняний, але, як на мене, він не показує чогось глобального, да? Він пом'якшує ніби колісницю і показує, що це якось швидко, ну, не буде тут, я не знаю, громадянської війни на рік. Добре, що з кордоном буде для мігрантів, чи буде його розблоковано? Ну, тут, да, тут якось буде знайдено компроміс, напевно. А вирішують це гроші, да, як завжди. Ну, можливо, тут зміняться правила перетину кордону. Ну, щось тут якось м'яко буде все, тим не менш, урегульоване питання. Ну, тобто я не бачу по двійці кубків такого, щоб кордон залишився заблокованим. Що буде тій Нацгвардії штату Техас? Ну, якось їх вгомонять. Лицар Пентаклів. Ну, коротше, рішення буде знайдено. Добре, і головне питання, чи перейде Сенат після цього до прийняття пакету допомоги Україні, Ізраїлю, от як там планувалося. Що далі з нашою допомогою, допомогою нам, тобто. Ой, тут якось таке враження, що починаємо спочатку, да? Отут мені не подобається башта. Чому башта?
Ніби буде заблоковане це питання. І взагалі не буде розглядатись, якби згідно до плану, який був спочатку. Ну, якось не дуже добре. Хоча я ще переглядала раніше це питання, і карти тоді показали, що з затримкою, але приймуть цей пакет допомоги. Це я викладала в шортсах коротеньке відео. Але тут показують, що ну, оця вся ситуація з мігрантами з Мексики, зі штатом Техас негативно вплине. Як ніби закриє можливість прийняти цю допомогу. Ну, мабуть, тому що влада не захоче закривати доступ, да, мігрантам. І, відповідно, це закриє шлях. Щось тут довго ще будуть, коротше, обговорення, переговори. Ну, не бачу такого, щоб швидко зараз питання з кордоном з Мексикою владналося і швидко прийняли пакет допомоги. Не бачу. Добре, а тоді заразом подивимось, чи віддадуть нам російські заморожені активи замість допомоги, да? Наскільки це вирогідно? От ті активи російські, які заморозили Штати, бо зараз розглядається запитання передачі їх Україні. Наскільки це вирогідно? А от це вирогідно, і отак, скоріш за все, і буде. Ну, звісно, я тут не можу вам дати 100% гарантії, нам тут показують найбільш вирогідні варіанти розвитку подій, але, скоріш за все, пакет допомоги не буде прийнято, принаймні найближчим часом, але замість того можуть нам розблокувати активи. Ну, от якось так. Пишіть свої запитання для таких коротких переглядів, будемо продивлятись, ну і будемо дивитись, як відіграється. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Пока-пока.